Привіт усім і welcome back на мій канал про все азіатське фандомне. Новий огляд! Єй! Моя гіперфіксація Strikes Back, тому сьогодні поговоримо про один чудо-серіал, який я подивилась більше трьох місяців тому, потім прочитала книгу, потім передивилася ще разів п'ять, зараз ще раз перечитую книгу, замовила і отримала фотобук. Перша частина відео буде без спойлерів, бо я маю вам розказати, чому треба от прямо зараз сісти і дивитись. Але потім я обов'язково буду волати про деталі сюжета, тому не прогавте попередження. Ну що, вмощуємося зручніше, робимо чай каву з печивком і поїхали. The Only One, або в українському перекладі «Єдиний», це тайванська екранізація відомого китайського веб-роману. Розповідає про хлопця на ім'я Шенван, який через роботу батька мусить переїжджати за ним з місця на місце і постійно змінювати школу. Ми знайомимося з ним, коли він повертається в рідне місто з Шанхаю і має не тільки починати все заново в новій школі, але й пристосовуватися до життя з новою родиною, бо його батько знаходить собі жінку і вирішує, що вони мають жити всі разом. Ще й виявляється, що син цієї жінки, Чан Тєн, це той самий неприємний хлопець, з яким у нього стався конфлікт в перший же день школи. Далі ми спостерігаємо, як вони перетворюються з напівворогів спочатку на друзів, а потім на дещо більше. Сюжет з офіційного опису виглядає доволі стандартно, ще й шкільна тематика, і цей заїжджений троп зі зведеними братами. Чому це треба обов'язково подивитись, спитаєте ви? Окей, загинаємо пальці. По-перше, і це для мене дуже важливо, хімія між головними героями і рівень акторської гри. Мало того, що вони обидва гарнюні, вони ще й чудово і невимушено взаємодіють між собою, мають виразну міміку і жести, і не переграють там, де не треба. При майже повній відсутності романтичних сцен вони таку хімію видали, що деяким типу відвертим B L продакшенам ще повчитись треба. Так, очевидно, що акторам не по шістнадцять рочків, але вони все одно більш-менш гармонійно виглядають в шкільному сетінгу, тому мене все влаштовує. По-друге, прекрасні другорядні персонажі. І батьки головних героїв, і всі учні, і колоритні вчителі. Навіть негативні персонажі прописані і зіграні добре. О, м? Знайоме обличчя? Що, прийшов той час, що ти в B L граєш вже не учня, а вчителя? По-третє, кінематографія. Я не дуже добре розуміюсь на кіношній термінології, але можу точно сказати, що насолоджувалась кожним кадром. Моя улюблена деталь – це веселки, які періодично з'являлися в кадрі з головними героями.
Єдине, єдине, чому, можливо, не варто його дивитись зараз, так це тому, що там не хеппі-енд, а такий собі кліфхенгер, бо вони екранізували лише шістдесят із ста дванадцяти глав і обірвали історію посередині.
Emotional damage.
Я, як головна прибічниця хеппі-ендів, з цього приводу трохи пригоріла, але чи пожалкувала я, що подивилась? Ні. По-перше, є книга і там хеппі-енд, а по-друге, після успіху першої частини нам пообіцяли продовження. Другий сезон ніби вже є з написаним сценарієм і мають скоро початися зйомки з тим самим кастом. Так, отут ми зупиняємося, бо це ваше попередження про спойлери. Всі, хто не хоче знати, що там в серіалі і в книзі, закривайте відео. М? Ви все ще тут? Тоді поїхали далі. Відмінностей між серіалом та книгою багато, настільки, що, напевно, вистачить на окреме відео. Але я його ніколи не зроблю, тому про деякі з них хочу поговорити зараз. Дрібниці типу зміну статі, класний керівник по книзі жінка, зовнішності, Лі Бейтін і його попелясте волосся, місцевості, місце дії з Китаю перенесли на Тайвань, або навіть повної відсутності персонажів, один з сусідів з гуртожитку взагалі його нема в серіалі. Так от, оце все можна сміливо ігнорувати, бо їхній вплив на сюжет мінімальний. Шкода, правда, що нема декількох прикольних сцен з першої половини книги. Як вони могли не взяти в серіал сцену з викиданням телефонів у вікно? Я не знаю, це ж скарб, а не сцена. Але то таке. Багато крутих моментів в книзі не було, а в серіалі є. Як от гра в правду чи виклик на уроці, той самий поцілунок чи сцена з тарганом в спортзалі. Включити їх в серіал було чудовою ідеєю, бо вони додали такої потрібної динаміки в наш слоубьорнівський слоубьорн. Що мене муляє, так це те, що характер Джентьєна в серіалі повний O C книжного Джентьєна. В серіалі він більш емоційний, а на початку так прям взагалі агресивний. В той час, як в романі, в нього на обличчі нуль емоцій, він говорить дуже мало і короткими реченнями. Його навіть порівнюють з пляшкою води з холодильника, бо він виглядає холодним, навіть коли потіє. Тому деякі серіальні сцени після книги виглядають дивно. Наприклад, під час дня спорту ніяких голих задів в романі не було, бо книжний Джантьєн ніколи в житті такого не зробив. А, до речі, ще трошки поржала, що він по книзі мав би бути вищим Шенвана, але актор трошки нижчий, тому знімальній групі довелося хитрити з ракурсами, щоб цю різницю мінімізувати. Характер Шенвана в серіалі теж змінили, але не сильно. Трохи пом'якшили, там підполірували гострі кути. В книзі він зовсім не скромний і значно різкіший. Він тільки прикидається слабким, а насправді то не він тікав від хуліганів, а хулігани тікали від нього, всі в крові та в грязюці.
І ще окремо хочу побухтіти про оцю одну сюжетну лінію, якої нема в книзі і яка ваще не була потрібна в серіалі. Любовний трикутник між вчителями. Так, той поцілунок в темній алеї був таким собі гей-пробудженням для Шенвана, але любовний трикутник для цього не потрібен. Він не додає нічого сюжету, тільки забирає екранний час, який можна було б витратити на щось більш цікаве. Ну, нащо? От нащо нам ця тупа сцена з типу викраденням? До чого вона там? Там ніяких передумов не було. А ще справедливість для Джінтє. Вона такий крутезний персонаж в книзі, в неї окремий романтичний інтерес. Нащо її було в цей трикутник пхати? Щоб що? Краще б ці безцінні хвилини витратили і дозняли буквально декілька сцен до останнього епізоду. Бо той типу конфлікт, на якому закінчується серіал, насправді в книзі був дуже коротким, і якби вони дотягнули хоча б до сцени примирення, було б набагато краще. Про другий сезон говорити поки зарано, бо фандомний досвід навчив мене не надіятись ні на що, поки не вийдуть всі серії. Однак я все одно роблю відео, тому ось сцени, які б я хотіла бачити в другому сезоні. По-перше, логічне продовження цієї арки з навмисно проваленим екзаменом – примирення на балконі. В книзі воно ще не романтичне, але дуже миле і щемливе. По-друге, має бути розмова між Шенваном і Джаосі, бо це був один з ключових моментів для Шенвана. Прицільне кидання сумок в нас вже було, тому дуже хочу побачити, як Шенван смачно і заслужено вмаже батьку Джентьєна своєю сумкою. Обов'язково треба тренувальний табір і перший поцілунок, хіба що можна алкоголь з цієї ситуації прибрати. В якомусь вигляді ще має бути ця катастрофа на фестивалі і Чилі як головна союзниця. Сподіваюсь, що основний конфлікт кульмінації вони таки трохи пом'якшать, бо в книзі було брутально. А ще гарно прописаний і знятий стрибок у часі, і обов'язково хеппі-енд. А ще сподіваюся, що другий сезон таки вийде, бо кількість очікуваних, обіцяних або навіть анонсованих серіалів, які потім пішли в небуття, набагато більше, ніж мені хотілося б. І на цій, безперечно, оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. Кудось вам в карму за лайк, комент і донат на Зе Се У. Цьомки і до наступного відео.